І поки у світі думають, як досягнути миру в нашій країні, стало відомо, що Україна запросила турецькі компанії створити мережу платних доріг. Тож забути про банери великого будівництва нам не вдасться. Турецька преса повідомила, що Україна передала Туреччині досьє на низку інфраструктурних проєктів, які планують реалізовувати вже у цьому році. Тендери за деякими з них відбудуться вже у квітні-травні. Серед першочергових завдань – оновлення наявних митних пунктів на автомагістралях, будівництво системи платних доріг, а також деякі проекти в галузі енергетики та енергоефективності та проекти будівництва соціального житла та об'єктів водопостачання. Нагадаю, 18 лютого Володимир Зеленський зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. І після зустрічі турецький лідер заявив, що країна готова допомагати відбудовувати нашу країну. Щодо програми «Велике будівництво», то вона стартувала в Україні у березні 2020 року за ініціативи Зеленського. Її офіційно презентували як масштабний інфраструктурний проект, спрямований на будівництво та ремонт доріг, мостів, шкіл, садочків і лікарень. За задумом, до кінця 2020 року планували відремонтувати 4 тисячі кілометрів доріг, а загалом оновити 25 тисяч кілометрів протягом кількох років. Уряд називав це наймасштабнішим проєктом за часів незалежності. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль тоді заявляв, що програма стала локомотивом економічного відновлення під час пандемії COVID-19. Проте велике будівництво від самого початку супроводжувалося великими скандалами. Ще у 2020 році журналісти проєкту «Наші гроші» виявили, що ремонт доріг у рамках програми коштував значно дорожче ринкових цін. Наприклад, кілометр траси М03 обходився у 30 мільйонів гривень, що у 2-3 рази більше, ніж у Європі. А за рік відремонтовані дороги почали руйнуватися. Експерти пояснювали це поспіхом і порушенням технологій. Асфальт клали в дощ чи мороз, що скорочувало його термін служби. І резонансний випадок траси Н-31 на Дніпропетровщині, де покриття тріснуло через півроку після ремонту. Це підірвало довіру до обіцянок влади про вічні дороги. У 2021 році антимонопольний комітет оштрафував 6 компаній на майже 2 мільярди гривень за змову на тендерах. Ну і далі ми якраз на цю тему будемо далі розкривати з журналістом Юрієм Ніколовим. Юрій Ніколов з нами в ефірі. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю Київ, вітаю, Андрій.
Скажіть, будь ласка, ну от повертаючись, просте таке запитання, з чого я б хотів би почати. Це гарно чи погано? І я маю два підзапитання до цього. Гарно чи погано, що інфраструктурними об'єктами буде займатися якісь турецькі компанії, які, в принципі, на ринку славляться в світі як гарні будівники, плюс-мінус.
І гарно чи погано, чи ми взагалі зараз під час війни займаємося інфраструктурними об'єктами?
Ну, друге питання набагато важливіше, ніж перше. Бо відповідь на друге питання у мене така: це бред, це ідіотизм, це невиліковна хвороба мозку, яка там у когось в голові, яка заважає нам воювати. Бо у нас особисто Верховний президент України за тиждень до вторгнення, от пам'ятаєте, як він заявив, що ми можемо увеличити армію в 2-3 рази, але у нас не хватить денег на ремонт дорог. Це 18 лютого 2022 року він таке сказав. Ну от ми всі побачили, да, от що означає от, асфальтувати замість того, щоб мінувати дороги. Тому зараз робити взагалі якусь таку історію на цій великому будівництві, це просто те, що загонить нас в могилу вже однозначно. У нас прямо зараз немає грошей на зброю. Я от сьогодні випустив історію, що виявилось, там ми не можемо купити мавіків на мільярд гривень, да, бо не вистачило там 100 мільйонів гривень через реальне подорожчання дронів на ринку. Тобто у нас гола історія на фронті, а ми от платні дороги там фантазуємо в Україні. Вибачте, це те, що наводить мене на думку про якусь або хворобу, або цілеспрямований саботаж в головах людей, які приймають рішення в Україні. А відтак говорити про це будуть турецькі компанії чи там не турецькі, от взагалі питання десяте.
От скажіть, а може це буде пов'язано з тим, що при владі розуміють, що не так швидко може закінчитися війна, не так швидко відкриються можливості літати, і, можливо, це пов'язано там в напрямках Київ, Польща, там від столиці і так далі, якісь магістралі зробити, щоб набагато швидше отримувати, там, не знаю, щоб до нас могла і зброя та сама їхати, і транспортуватися.
Якщо в тебе немає грошей купити ту зброю, то по барабану, по якій дорогі вона до тебе не приїде. Ну от, розумієте, у нас обвал фронту може через відсутність зброї ось-ось бути. Ну, от ми постійно ходимо під цим дамокловим мечем цієї загрози. А розсуждати, що типу, дорога нам треба, щоб там швидше щось проїхало, ні. Я виходжу з простої позиції. Доріг у нас зараз вистачає, щоб хоч тушки, хоч чучелам щось кудись доставити. Ну їдеш, да, не зупиняється зараз потік, да? Доїжджають зброя і до Краматорська, і туди до донецьких регіонів, да? В Курськ доставляємо попри все. Це може працювати, воно працює. Тоді давайте без покращень тут. Бо я ж кажу, у нас не вистачає грошей прямо зараз, прямо на зброю. Це те, що нас вбиває тут і зараз. Для кого будуть ті дороги, коли ми не зможемо встояти?
Дякую, дякую, пане Юрію, за вашу точку зору. Юрій Ніколов, журналіст, велике будівництво обговорювали разом з ним. Дякую.